Усвідомте, це ви себе руйнуєте нетриманням слова перед собою. Так от, коли у вас в житті складається ситуація, що ви прийняли якесь рішення, треба зробити ось так. А потім події так закрутилися, що ви, це рішення вам зараз невигідно і вигідніше якесь інше. Якщо ви приймаєте рішення на довгому, там, плануєте тиждень і кожного дня не переплановуєте день, не коригуєте цей день, то у вас це буде як передомовлення. Проте, якщо ви більше нарізаєте свої події, більше їх переглядаєте кожного дня, це буде просто новий план, це буде коригування плану. Передомовлення – це коли ви даєте задню зазвичай. Коригування плану – це коли ви розумієте, як воно буде. Але тримання слова, ваше тримання слова, ваша адекватність в мисленні перед собою заключається тільки в тому, що якщо ви не стримаєте слово перед собою, ви випиваєте отруту. Усвідомте, це ви себе руйнуєте нетриманням слова перед собою. Не проблема в тому, що ви сьогодні не зробили то, що запланували, але вирішили його зробити завтра. Проблема в тому, що ви часто любите втікати від якихось задач. Ви часто любите ховатися від того, що вам не хочеться, неприємно, незручно. І оце ховання виховує вас всередині себе неповагу до себе. Ви себе не поважаєте, коли ви маєте багато незавершених справ. Розумієте, ви самі себе руйнуєте зсередини.